Ось дійшов я вже до санаторію, де роблять ліжники, арт-студія ліжників і такий надпис «Кваси». Це та сама арт-студія, де роблять ліжники.
На даний момент ми робимо накидочки на табуретки, це будуть у нас.
Дивіться, як створюються <clears throat> справжні ліжники. Береться основа і продівається
Між двома рядами нитки.
Ага. Я думаю, що це дуже тяжка робота. За скільки часу такий ліжник можна сплести?
Ну, розміром двоспальний. 3-4 дні треба. Але працювати цілий день. Прошу ось цей
Зараз спробую.
моточок ниток берете в праву руку нитку і просуваєте між двома рядами.
Право. Я вам скажу, спина почала боліти ще після першої моєї хвилини плетіння.
Щосереди та щосуботи проводимо безкоштовні майстер-класи з ліжникарства. Навчаємо, як правильно ткати, та розповідаємо про користь гуцульського ліжника.
Можна заходити та навчитися за бажанням робити, хоча б спробувати робити справжні ліжники.
Гуцули перевозили молочну продукцію з полонини. Це ціп для конопель, для льону, це інструменти, пили, все, це ярмо жироване, це унікальний сліпий замок. Йому більше 100 років, що сліпий, ви засовували руки і відкривали він в давніх гуцульських будинках. Коли вже навесні вовну постригли, ось так постригли вовну з овець, то жінки збираються, от бачите, дитинка 4 роки замість телефону в чому сидить. І вони оце чихрати вовну, робити і одяг, і ні для кого не таємниця, що Кваси є столицею ліжникарства на Рахівщині. Просто нас, на жаль, уже мало хто робить, але ще роблять люди, а в Яворові на Верховинщині там роблять ще й продають.
Село Кваси, яке є крафтовою столицею Закарпаття, столицею крафтової гастрономії України і не тільки, і це не перебільшення, адже саме в цьому селі виготовляється більше 400 найменувань крафтової продукції. Крафт – це то, що власними руками, крафт – це то, що натуральне. Тут виготовляється більше 50 видів пива, більше 40 видів сирів, більше 20 видів олії, там десятки видів молочної продукції, більше 10 видів вина власного виробництва. Закуповується в низинних теплих районах Закарпаття виноград, і тут робиться вино і проходить тут винифікацію.
Є такий будинок, спеціально зроблений для котиків, як статуетка. А зараз йдемо дивитися крафтову пивоварню під назвою Ципа. Це ви бачите бочки, в яких роблять пиво. Зараз спробуємо воду джерельну з одного з найвідоміших джерел Буркут. А вона дійсно смачна, вона така ніби трохи мінеральна.
Так 2 дні лежали.
А, то дивись.
Підстелював.
А тут мене пустили в приміщення, де зберігаються сири. Сюди практично нікого не пускають.
Завітав на екоферму Розенталь, і тут на території є гуцульська піцерія. Тут вам дають до проби різні сири. Зараз ми з вами їх продегустуємо. Ціна 230 гривень. Почнемо дегустацію сирів з сиру Васкул. Зараз спробуємо. Доволі смачний. Але це коров'ячий. Як ви знаєте, я в сирах добре розбираюся, тому це мій рекомендаціон. Ну я бачу, тут така тарілка, що можна двом людям наїстися. Але це всього дегустація. Тепер у нас сир фіга. Наступна назва сиру така смішна. Називається Стара Карга. Спробував я всі ті сири, але мені найкраще зайшов Васкул. Зараз спробуємо піци. Це в нас є Розенталь 3 сири і гуцульська екстра. Зараз спробуємо, я вам скажу, як вона. Починаємо з Розенталь 3 сири. Пробуємо. Дійсно така приємна, лагідна, тоненька і дуже-дуже смачна. Зараз ще спробуємо кусочок гуцульська екстра. Вона з м'ясом, дуже багато сиру. Пробуємо. Ця, до речі, трошки смачніша, ніж та. Це так суто на мій погляд. В Квасах ти голодний не залишишся. Тут будь-куди заходи і тобі пропонують постійно їсти. Я думаю, якби я тут проживав, то через місяць, півтора-два я мав би вже поза 100 кіля. <laughs> Хто буде у Квасах, рекомендую зайти. Тут смачно та є на що подивитися. І останній заклад, який ми зайдемо в Квасах, це Гуцулато. Зараз спробуємо морозиво на пиві. А дійсно є такий присмак пива.
Разом з вами дивимося Рахів. Цей тур Рахівщиною ми починаємо з закладу ресторану Європа. Готують їжу, я вам зараз трошки покажу їхньої атмосфери. Пробуємо деруни з м'ясом. Погляньте, яка порція. Смачно, дуже смачно. А це я зайшов в музей гуцульської бринзі. Не бринзи, а саме бринзі. І не встиг потрапити на екскурсію, тому зняв тільки на дворі те, що було. Тому подивимось під музичку нарізані кадри з вулиці. Дивіться, найвища сцена знаходиться в Рахові. І гляньте, з яким гарним краєвидом. Такий підвісний міст тут є. А тут вам трохи покажу сміття, яке річка приносить з Європи. Виглядає трохи страшно, але вже є як є. Це все, що я знайшов в Рахові цікаве, але я впевнений, що я багато цікавого пропустив. От я вже приїхав додому у Франківськ. Тепер треба записати висновки по Рахову і Квасах, так як я на місці це зробити не встиг, а відео закінчити потрібно. Тому що я можу порадити по квасах? В Квасах дуже смачно, є на що подивитись. Та й просто там така своя цікава атмосфера.
Хто буде поруч або буде проїжджати, зупиняйтеся, дивіться, слухайте, записуйтесь на якісь екскурсії, якщо там по місцю будуть. Що я можу сказати по Рахову? В Рахові є багато чого дивитися. Було відкрито тільки декілька ресторанів. А було напіввідкрито музей бринзі, саме бринзі, не бринзе. Я тому наголошую вже в кінці відео: музей гуцульської бринзі. Там ходить двохгодинна вистава, в яку ви в VR-очках сідаєте і дивитесь 2 години. А так як на ці дні не було екскурсій, взагалі там трошки проблема з екскурсіями, тому я думаю, що якщо ви десь влітку завітаєте, то практично завжди попадете собі на екскурсію, подивитесь, що там, як там. І не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім дякую за увагу та побачимось в наступному відео.